Так радовались, когда к нам пришла Россия, что наконец-то мы будем жить с каким-то порядком, с какими-то законами. А получается, что мы пришли к тому, что мы живем в еще большем беззаконии.
Дружина та сестра російських військових, яких затримали за підозрою у вбивстві Рассела Бентлі, звернулися до Путіна з проханням не карати їхніх чоловіків за це. Хто такий Рассел Бентлі? А гарне питання. Це американський доброволець, мав позивний Техас та ідейно воював за так звану ДНР, та який був вбитий ось буквально в квітні цього року за загадкових, як то кажуть, обставин. Хоча, направду, не сильно то й загадкових. Цього персонажа вбили свої ж та намагалися це приховати. Ну і ось тепер родичі тих, хто вбили Рассела, просять Путіна не карати їхніх чоловіків за це. Ну, вбили, то й вбили. Рассел – це американець взагалі.
Беспредел. Был прилет. Во время прилета каким-то образом у нас очутился на месте прилета американец. Разговаривал на английском языке, размахивал оружием. Наши ребята его задержали. Теперь по непонятным причинам их посадили.
Так, ну подумаєш, дрібниця, що якраз таки в 5-й бригаді ДНР імені Захарченка просто закатували до смерті американця, який 10 років тому поїхав воювати за так званий «Русский мір». Що її родичі зробили такого, вона не розуміє. А, хоча дійсно, це ж беззаконня. В терористичній республіці, де щодня когось вбивають, раптом почали затримувати за жорстокі вбивства. Розуму незбагненно.
На необоснованной нам ситуации посадил ребят в изолятор и не дает нам ни увидеться, ни что-то передать, ни вообще объяснить, почему они там сидят. Скажите, пожалуйста, почему из-за страны, которая с нами враждует, мы должны терять наших мужей?
А це ви краще запитайте у дружини вбитого терориста з позивним Техас Рассела Бентлі. Чому ви маєте втрачати чоловіків через незрозуміло що? Ну дивіться, у вас родичі терористи, і у неї родичі терористи. Я думаю, якось на цьому ґрунті порозуміння можна знайти. Тільки головне не казати, хто кого вбив. Інакше почнеться техаська різанина бензопилами.
Каждый, который имеет хоть какую-то здесь власть, творит все, что хочет.
Помогите нам, пожалуйста, добиться справедливости.
Ну, це нонсенс. Кажуть, що в кого є влада, той робить що завгодно на окупованій території. Так почекайте, а хіба їхні родичі не робили рівно те саме? Мали владу, мали зброю та й робили що завгодно. Взагалі, це ж філософія терористичних угруповань, про який закон, про який порядок може в принципі йтися.
До слова, нагадаю, Техас цей скопитився ще в квітні. Вбивць тривалий час не шукали, думали, що справу вийде якось зам'яти. Але після резонансу все ж таки заарештували людей. Ну і тепер їхні родичі просять їх просто відпустити. Ну, типу, не вперше вони вбили, та й не востаннє вбивають. Чого за це когось судити, правда?
Потеряли урожайность из-за разрушения Каховской плотины, но тем не менее аграрии воды не хватает.
Воды не хватает, да?
Херсонський гауляйтер СОС Альдо прибув на уклін до Путіна. Ну і там він фактично звинуватив диктатора. Каже, що через підрив Каховської ГЕС його регіон страждає без води та втратив врожайність. Враховуючи той факт, що саме росіяни стоять за підривом цієї споруди, виходить, що зрадник шкодує вже про те, що вони тоді на це пішли.
Вода была бы больше, урожайность была бы больше. А так, слава богу, 1243 комбайна только уже сейчас начали работу, почти 2300 автомобилей, 1300 тракторов еще занимается, большое количество.
Так, кількість велика, але якби ти, Путін, не підірвав би ГЕС, то могло б бути іще більше. Взагалі, у мене складається таке враження, що Сальдо пройшов якісь курси Конашенкова по тому, як називати кількість техніки. Ну, чому ж одразу не 100 тисяч тракторів у нього задіяно та мільйон комбайнів? А, точно. Це тому, що Путін підірвав Каховську ГЕС. От якби не підривав, то точно був би мільйон. Просто цирк якийсь. Місцеві пабліки давно писали про гуманітарну катастрофу на лівобережжі, про те, що продуктів у магазинах там майже немає, а на ті, що є, ціни захмарні, виплат немає, терор з боку окупантів не припиняється. Ну а в реальності Сальдо працюють тисячі одиниць техніки. Всі збирають радісно врожай.
Морозы по нам не ударили,
Та морози і не били. Били та б'ють тільки українські дрони та хаймарси.
и поэтому посевы все сохранились. И поэтому мы как бы в корзину в общую России добавим большой достаточно урожай.
Я знаю, что, Владимир Васильевич, у вас как раз по линии развития сельского хозяйства запланированы определенные инвестпроекты, да?
Да.
Там хранилище.
Помітили, що Путін тут як муха на чомусь смердючому сидить, отак потирає там оте лапки та шукає ще можливості для того, як заробити більше грошей. Ні для кого не секрет, що окуповані території диктатор використовує як своєрідний резервуар, в якому він та його немолода команда роблять щось дуже важливе. Ну а саме відмивають гроші, зокрема через подібні, як він їх назвав, інвестпроєкти. Дивіться, спочатку вони руйнують місто, потім приходять туди, оголошують, що зараз вже починаємо його відбудовувати. Кажуть при цьому, що це не вони його зруйнували, а злі українці. Далі представники бананових республік роблять запит у Москву або в так звані російські шеф-міста, які закріплені за населеними пунктами цих недореспублік.
Потім гроші проводяться через них і вже йдуть як допомога для молодих республік. Ну а далі розпил та дерибан. Все по класиці. Головне тільки на папері казати про те, що плани перевиконані. А те, що відбувається в реальності, та нікого там це не цікавить.
Сюда, ребята, и не веришь, что ты в Мариуполе вообще просто. Здесь сделали полностью, вложили все дорожками. Вот до сих пор, кстати, продолжаются здесь работы ремонтные. Вот.
Ну вы просто посмотрите, как же хорошо стало в Мариуполе после освобождения, как же хорошо стало в Мариуполе при Путине. И дома строятся, скверы, спортивные площадки. Вот это вот Путин молодец! Десь приблизно таке кажуть на російських помийках про те, що відбувається зараз у загарбаному Росією Маріуполі. Наткнувся на відео, де голос за кадром вихваляється тим, які ж майданчики спортивні побудували в місті. Це б нічого, якби не одне але. Матеріали для цього майданчику виділила не Росія. Їх просто вкрали в окупованому Донецьку.
Пару месяцев назад в городе Донецке начали интенсивно снимать тротуарную плитку. Ее аккуратно сложили на палеты, замотали в пленку и вывезли в неизвестном направлении. Плитка нашлась в городе Мариуполь. Там сделали шикарные спортивные площадки на берегу моря.
Ну як вам таке? Вони ж самі у себе вже тирять і не лише гроші, а просто плитку. Знімають її в одному окупованому місті, перевозять в інше. Я не здивуюся, якщо вона постоїть, ну, десь ще якийсь час у Маріуполі, щоб всі-всі помийки могли зняти сюжет про відбудову міста, то й поїде ця плитка далі на гастролі кудись. В тимчасово окуповану Авдіївку, наприклад. Скажіть, зручно окупанти влаштувалися. Давайте тепер подивимося, а що ж там в Донецьку?
Ага. Ага. Пришло благоустройство в город Донецк. Вместо плиточки собираются ложить асфальт. Такого маразма еще никто не видел. Что будет возможность увидеть. Это чтоб видели, в каком состоянии оно сейчас и в каком оно будет чуть позже.
Ну чому одразу маразм? Це така просто багатоходівка від Путіна. З Маріуполя он росіянці теж повозили свого часу і трамваї, і фонтани, і плитку, до речі, також. Не пам'ятаю вже, куди це все потім пішло, але тут це і не грає великої ролі. Показовий сам факт. Чого не зробиш для того, аби заощадити гроші? Зараз ви просто побачите, якої якості вони там поклали асфальт у Донецьку, на тому місці, звідки вивезли плитку.
Перекрыли асфальт на проспекте Ильича, 91. Сняли плитку, положили вот такой асфальт. Это до первых заморозков, до первых дождей. Он уже вот отходит. Вот, его можно рукой отковырять. Классное такое покрытие. И причем это везде такая песня.
Вот, он уже рассыпается, это его только положили. Вообще красота по всему проспекту.
Краса та й годі. Точніше, гойді. Так воно якось автентичніше звучить, погодьтесь. Це й все якраз таки в продовження попередньої теми про відмивання грошей. На папері то Пушилін до Путіна передасть зовсім іншу інформацію, розумієте навіть яку. Клоуни, що тут ще скажеш?
Сегодня исполняется 2 года со дня освобождения города Северодонецка от украинских националистов. 8 долгих лет нам пытались навязать чуждые для нас идеалы. Сегодня вся большая страна, Россия, помогает нам восстанавливать город Северодонецк.
Окупована Луганщина, місто Сєвєродонецьк. Ждуни на тлі перефарбованої стели в колір зубної пасти дякують Росії за щасливі 2 роки життя. Вони ж 8 лет страждали. Їх, напевно, 8 лет дамбілі. Хоча стоп, почекайте. Чому 8 років взагалі, якщо там була Україна всі роки з моменту незалежності? І хто ж їх тоді дамбіл, якщо там знову ж таки була Україна і було цивільне життя? Місто після 14-го року взагалі стало прихистком для багатьох переселенців, які тікали туди з окупованого Луганська. Багато підприємств, вузів, шкіл з Луганська саме туди виїжджало та починали там все з нуля. Про які 8 років страждань говорить ця персонажка, якщо навіть інвестиції були в це місто до 22-го року? Але що там було всі ці 8 років за версією цієї дамочки?
Пытались заставить говорить и думать на чужом для нас языке. Поэтому в 2022 году никто не удивился, когда в наших жилых кварталах ВСУ стали строить свои укрепрайоны. Когда ВСУшники стали планомерно и хладнокровно уничтожать наши больницы, детские сады, школы, прикрываться нами словно живым щитом.
Ну розумієте абсурд цей? Переважно російськомовний Сєвєродонецьк. Всі ці роки ніхто не пригнічував, не притискав. Навпаки, українська влада намагалася розвинути це місто. Та навіть злочинна влада Яника, навіть вона не зробила з містом того, що з ним зробили росіяни. Дійдемо ще до цього. Жіночка каже, що саме злі ВСУшники все в місті знищили. Ну але давайте підемо просто за логіку цієї жіночки. Був український Сєвєродонецьк, там була українська армія, бо це територія України. На місто почали наступати російські окупанти з метою загарбання землі. Українська армія що? Замість того, щоб захищати свою землю, за її логікою, просто почала в тупу лупити по житловим будинкам, лікарням, чи що вона там ще казала. Їй не спадає на думку, що саме та сторона, що наступає, якраз таки знищувала все це. Більш того, навіть якщо підняти архівні статті російських видань, то удари по тим об'єктам, які от називала ця жіночка, російська армія казала, що це їхні удари по так званому місцю розташування ЗСУ. Тобто вже і тут її брехня розбивається, бо достатньо лише почитати російську пресу за 22-й рік, щоб це все зрозуміти.
Але зараз про це казати їм невигідно, ну і це логічно. Суто казочки про порятунок та відбудову. Я зараз покажу вам єдине досягнення окупаційної влади в цьому місті.
Вот, пожалуйста, у нас фонтаны. Все четенько.
При тому, що більша частина міста виглядає ось так, так, так і так. Окупанти просто вирішили зробити фонтани. Ну, це так, щоб жителі ДНР, напевно, воді могли позаздрити. Інакше ці пріоритети я пояснити не можу. Коротше, суцільна деградація і не більше. Але це і є найкращою характеристикою руського міра. Я вам дякую за перегляд. Дивіться, щоб ось такого не було в інших містах нашої країни, треба продовжувати підтримувати Сили оборони України, бо лише вони стоять на заваді російському злу. Тому долучайтеся до перевірених зборів. Будь ласка, не нехтуйте цим. Кожні 10, 50, 100 гривень можуть врятувати життя. І якщо не складно, я прошу поширювати цей проєкт у соціальних мережах, аби дедалі більше людей дізнавалося про злочини російського режиму на захоплених нею землях. Дякую.